Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і це той випадок, коли я не міг не зняти відеоогляд. Тому що сьогодні в нас на огляді віскі українське Микулинецьке і віскі українське Микулин. Справжній український продукт. Цей віскі в мене була така реакція: український віскі! Микулин! Чо, серйозно? Та ну нафіг! Я навіть не поліз перевіряти, чи це правда, тому що ну, для мене було це очевидно, що пф, звісно, такого віскі не існує. Але потім, дякую підписнику, до речі, я побачив реальне фото, фото і зрозумів, що вау, так воно існує. І я, як папуга з жарту, зрозумів, я маю це побачити, ну і, звісно, скуштувати. Тому я поліз в інтернет, знайшов оці е, два напої на офіційному сайті компанії Микулин. Е, до речі, це не реклама, мені ніхто нічого за це не платить, е, тому я буду розповідати максимально чесно, е, максимально відверто про те, що я думаю про ці напої. Е, при цьому, чесно скажу, що мені приємно, що в нас є отакий продукт. Навіть якщо він буде не дуже якісний, все одно це якась спроба, це якийсь крок вперед, і за це велика подяка компанії Микулин. В будь-якому випадку велика подяка. Зазвичай, коли я робив раніше відео, я вже знав, що це за продукт. Тобто я його куштував один, два, інколи навіть більше разів, і в мене було вже чітке розуміння, що я буду казати, як я буду казати, на чому я зроблю акценти, ну і таке інше. В даному випадку я ще не куштував це, тому е, це відео більше не про м, смаки і аромати, хоча я теж буду це намагатися передати, а в першу чергу про мою реакцію і в цілому раджу, не раджу, спробуйте чи не потрібно. Давайте відкривати і наливати, дамо йому трішки подихати. Серйозно туба, я вам скажу, дійсно важко відкрити. Запакували так запакували. Оп, є. Микулин. І така простіша туба. Микулинецьке. Як ви бачите, все закрите, я ще нічого не встиг спробувати. Добре, що в мене є ніж. Будемо намагатися відкрити. Відкриваю вперше. Справжня магія. Добре.
Угу. Ось така в нас пробка, як ми бачимо. Ось така пляшка. І наливаємо трошки. О, дзвон бокалів. Аромат трішки дивний, але давайте не будемо поспішати. І відкриваємо Микулинецьке. Угу. Важко. Важко. Відкрилось, але відкрилось, чесно кажучи, доволі погано, як ви бачите. Ось якось от так воно відкривається. Це, звісно, не дуже гуд, але окей. І наливаємо. Але я не розумію, нащо робити саме а, два напоя, да? Тому що, дивіться, оце десятирічний односолодовий віскі, який а, зроблено в Україні, тобто дистиляція, всі процеси це українські, це не привезений звідкись з Шотландії спирт. Все зроблено у нас, десять років витримка в бочках з під вина. До речі, не сказано, яких саме а, бочках, тобто яке вино було, а, ми цього не знаємо. Але м, десятирічна витримка, сорок градусів, ось продукт перед нами. І інший напій, інший продукт – це Микулинецьке, односолодовий, десять років, витримка в бочках з-під вина. І єдина різниця, яку я зміг знайти, це те, що тут сорок градусів, тут сорок три. сорок, сорок три, п'ятсот шістдесят гривень, п'ятсот дев'яносто. Цифра три якась магічна начебто, да? Чому так зробили, тобто з якої точки зору розробляли цей продукт, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Тобто я б зрозумів, якби це був там, наприклад, п'ятирічний, да, або там десятирічний, сорок градусів, і дванадцятирічний, там сорок три градуси. Окей, розумію різницю, і він би міг коштувати трішки дорожче, да? Там не на тридцять гривень, а, наприклад, на сто тридцять гривень. Для мене це було б зрозуміліше. Тут я бачу два напоя, в чому різниця, окрім трьох градусів, я не розумію. Тому з точки зору маркетингу це якось дивно насправді, от як на мене. Також хочу сказати, що не дивлячись на це, що оцей продукт сорок три градуси, тобто ну, це такий натяк на те, що продукт більш, ну, скажімо, вишуканий, незвичайний, так? І не дивлячись, що він все ж таки трішки дорожчий, По упаковці я б сказав, що як на подарунок, ну, наприклад, там такий прикол, да, український віскі там подарувати комусь, то я б обрав оцю пляшку. Да. Тут товсте дно, така більш солідна м- пробка, а, туба, до речі, якісніше, ніж тут, да, тому що тут доволі плотний такий картон, вона а, плотно закривається. А тут це, ну, звичайнісінька а, така подарункова упаковка, ну, виглядає гірше, як на мій погляд. Ось, і точно так же з пляшкою. Вона, на мій погляд, якась не віскарна, це скоріш е, такий якийсь горілчано-коньячний варіант, щось таке. Ось. Ну і плюс до цього ми бачимо, що процес відкривання тут мінус те, що була е, така якась пленка зверху, да? А тут більше мінус те, що пробка погано відкривається, оце прокручується разом з пробкою, і загалом ви ризикуєте порізати руку, що я і зробив радісно. Переходимо до головного етапу. Еники-беники їли вареники. Починаємо з Микулинецького. Це дуже-дуже дивно. А, я не скажу... Давайте так, давайте з плюсів. От це непогано, це не неприємно, це цікаво. Але я б сказав, от якщо б я не знав, що це має бути віскі, я б сказав, що мені налили коньяку. Тобто тут чітко відчувається а, аромат винограду, тут є така характерно а, коньячна, а, така шоколадна нотка в ароматі. Тут є трішки-трішки ізюму. І десь там от, ось після цих ароматів вже присутні більш характерні для віскі зернові такі відтінки. І от, знаєте, що це нагадує? Дуже-дуже дивна асоціація насправді, але це нагадує, коли от аромат, коли ви відкриваєте нову книжку. От цей аромат фарби, аромат паперу, ось на другому плані саме це. Причому це дивно, але це не неприємно. Тобто не можу сказати, що це поганий аромат. Він просто реально дивний. І Ну, коньячна настоянка і нова відкрита книга. От. Шоколад, е- ці конфети, вишня в шоколаді. От. Тобто, це, це те, що характерно для коньяку більше, ніж для віскаря. Е- саме віскарної нотки я тут, чесно кажучи, не відчуваю. Це цікаво, але дивно. Окей, давайте е- спробуємо, е- який аромат е- у цього напою. Я підозрюю, що вони дуже-дуже схожі, але, можливо, ми знайдемо якусь різницю. Ну, можливо, за рахунок того, що він на три градуса менший, то тут слабша оця коньячна тема і більше відчувається саме оця паперова частина. От щось на кшталт нової відкритої бумажної книги. От якось так. Ну, можна ще додати, мабуть, що тут а, є якісь відтінки соломи, от а, щось таке. При цьому це не неприємно, це реально цікаве, цікаво, але а, воно в мене не в'яжеться зі словом віскі. Тобто, якщо б це просто була якась настоянка, да, яку б мені вручили і сказали, от спробуй, я б по аромату хоча б сказав, що нормально, нормально, незвично, я такого не відчував до цього і мені подобається. Ось. Але як віскі, ну, щось не дуже. Спробуємо. Дуже дивно. Але, ну, от перша асоціація, яка в мене є, це вишня в шоколаді. Вишня в шоколаді трішки з дерев'яними такими відтінками. І е, знову, як і аромат, я не можу сказати, що це неприємно, це доволі непогано, але це настоянка. Це, ну, в мене це не асоціюється з віскі. Е, можливо, єдине, що е, от, прибли-, наближує його до віскі, це те, що тут є В смаку щось, а, от дерево. А, ті, хто п'ють і віскі, і коньяк, знають, що і там, і там присутня, присутнє дерево, але е, смак оцього дерева, він відрізняється. І ось тут, на оці коньячні такі нотки шоколаду і вишні, додається оця більш така гірчинка саме віскарного дерева. От якось так. При цьому, як і на ароматі, це не дуже нагадує віскі. При цьому смак доволі простий, доволі невибагливий. Він <clears throat> хотів порівняти з зерновими спиртами, але ну ні, зернові спирти – це трішки інше. Тобто тут конкретно коньячна тема і в ароматі, і в смаку. Це нагадує, є грузинський віскі Джемпшир, можливо, я окремо зроблю на нього огляд. Джемпшир, який витриманий в діжках з-під коньяку. От він дуже сильно нагадує, нагадує саме оце. Це прикольно, це настоянка, але це не віскі. Мікулін пробачає. А, окей, давайте продовжимо. Давайте спробуємо мікулінецьке. Трішки відчувається, що він міцніше, але дуже-дуже така легка різниця. Тут, на мій погляд, більше дерева, але при цьому залишається коньячна тема. Це виноград, це вишня в шоколаді, це щось на кшталт, можливо, кориці, от те, що характерне для коньяку. Цікаво, незвично, не віскарно. Пробачаюсь, але, блін, Мікулін, це не віскарно. Серйозно. А, перший ковток дійсно мене розчарував. Я навіть хотів вже так доволі агресивно висказатись, да, що мені не сподобалось, а це все фігня, не купуйте, але насправді, от трішки подумавши, трішки поміркувавши над цим, а, я можу сказати, що це зовсім не те, чого я очікував. Да? Тобто, причому я очікував неприємний смак, я очікував спиртуозність, я очікував якусь таку, знаєте, замість солодо відчути зернові спирти. От щось такого я очікував і був вже такий готовий сказати, фу, яка гадість. А насправді воно непогане. Тобто це приємно пити, це не спиртуозно, це не викликає якогось негативу, але це викликає дуже-дуже велике питання, а де тут віскі? Також додам, що е, великий мінус тут після смаку практично нема. Ну, от, порівняння, знову ж таки, не з віскі, а з коньяком. От е, трьох-п'ятирічний коньяк, трьох-п'ятирічний коньяк, ви його, коли зробили ковток, то, скоріш за все, ви після смак дуже сильний не отримаєте. Це буде щось таке не, не дуже довге, легеньке. Ось те ж саме присутнє тут. І як результат, я не можу сказати, що це погано. Я не можу сказати, що це не варто уваги. Я не можу сказати, що це неможливо пити. Ні, це нормально, але це саме настоянка. Це тому як напій, як а, українська продукція, мені, в принципі, сподобалось. Я, ну, в мене, в мене нема за що м, ругати оці напої або сказати, що вони не мають права на існування. Тобто <clears throat> я можу з легкістю достати з бару щонайменше два віскі, які я просто не можу пити. Ну, тобто я наливаю, відчуваю аромати, такі, ні, дякую, я сьогодні без віскі якось. Ось це не викликає негативу. Це прикольно, це самобутньо, це цікаво, це легко. Але при цьому а, це не віскі. Ну, в мене нема асоціації з віскі. Це настоянка. Підсумовуючи, я от візьму так от бокальчик. Я навіть не знаю, що сказати. Тому що, чесно кажучи, коли я починав цей огляд, я а, був готовий до того, що я буду казати, що це якісь зернові спирти, це якась гидота, фу, я, я це не хочу пити. Але от Мікулін, вони злом, зламали мій план повністю, тому що Це не погано, це не спиртуозно, це не агресивно, це дійсно цікаво. Але це не про віскі. Ну, де тут віскі, тим більше десять років, я, чесно кажучи, не знаю. Ось якось так. Нема за що хейтити, але і сказати, що це віскі, я не можу. От. Я прям, прям, я прям здивований. Ну, серйозно, тобто, <laughs> мені нема чого сказати. І, до речі, хто з підписників скидував фото ось цього? Як тобі воно? От, друже, скажи, що ти по цьому поводу думаєш? Будь ласка, в Телеграмі або тут в Ютубчикі напиши, що ти про це думаєш. Тому що я, блін, здивований. Відео пішло повністю не по плану. До нових зустрічей!